Шрі Аурабінда. Людина, яка стояла у витоків звільнення Індії від колоніальної залежності Британії. Спочатку він, звичайно, був у Британії. Він вчився в Оксфордському університеті, отримував багато там всяких премій за свої вірші на грецькій мові, на латині, на ще. От. А потім е, приїхав в Індію до себе додому. І щось перевернулося. Він зрозумів, що можна зробити так, щоб Індія була вільною. І він зрозумів, як це робити. І тридцять п'ять років він писав цю поему. І на його день народження Індія стала вільною. Отакий феномен, який дозволив людству зрозуміти, що не силою, а душею звільняється країна. Бо сила – це тільки остання частина душі в тілесному вигляді. А спочатку треба культуру розвивати власного народу. Оця поема Савітрі – це, е, як це сказати, розширений варіант легенди. Дуже проста легенда. Був Сатьяван і Савітрі, і, ну, подружжя. І для того, щоб спасти землю від е, занепаду, Сатьяван помирає, а Савітрі достає його звідти. Дуже цікавий там епізод е, сперечання любові і смерті. Як смерть каже Савітрі, ти знайдеш іншого, не воюй за свого Сатьявана.
Ми вибачаємося, можна? Ми швиденько. Вибачаємось дуже.
Не воюй за свого Сатьявана. Ти знайдеш іншого, інший буде тобі другом. А Савітрі каже, ні, я хочу підняти його з глибин смерті. Ауробіндо не був е, тою людиною, яка опирається тільки на одну культуру. Він навіть у своєму знакові, який е, символізує його як е, митця, аж три культури об'єднав. Єврейську, тобто в нього е, зірка Давида, всередині і, е, ісламську культуру і всередині лотос.
Які вже саме?
І це, що, це те, що впливало весь час на Індію. З цього він починав. Але вийшло так, що через деякий час він зрозумів, що ніяка релігія не зможе піднести світ на сьогоднішній момент. І він пішов далі, він, він побачив, що в релігію входять люди, які недостатньо освічені, аби вивищитися над державою і бути державотворчим в усій землі. Тому що релігія вузько направлена. Як у цьому моєму вірші, який я зараз цитував, капельки расплылись по пещерам, заслонились собственной красой. А культура твориться зараз, спонтанно, невимушено. І він почав, коли, коли він весь час писав оцю е, поему свою, він весь час розвивав, розвивав імпульс, свій імпульс. Е, його помічниця була із Франції, Міра Альфаса або Міра Рішар. Вона два, два рази виходила заміж перед тим, як зустрітися з Ауробіндо. Спочатку за художника вона вийшла заміж, е, а потім за філософа. І з філософом уже приїхала у Індію. Зустріла Шрі Ауробіндо і побачила того, якого бачила колись в дитинстві у видінні у вигляді індуського бога Крішни.
Ще в дитинстві. Побачила того і реально реалізувала це разом із Шрі Ауробіндо.
Покинула філософа.
Ну, філософ е, сам пішов, тому що він не, він не зміг витримати ту силу, яка, е, <laughs> яка була в
Все, все зрозуміло.
Філософи слабші, значить.
Ауробіндо. Е, тому що філософ, е, він не переживає те, як правило, е, і про це у Ауробіндо є дуже хороша, е, хороший момент, що філософ не переживає те, що говорить, як філософію. А принцип йоги – це переживання того, що ти говориш. Щоб не розділялося зовнішня і внутрішня частина. От. Е, і от, що далі відбувається? Далі відбувається дуже цікавий момент. Ауробіндо відчуває так міру, е, що навіть тілесно перетворюється.
На жінку?
Ні. <laughs> Не треба, не треба цих сучасних образів. Спочатку це генетично зв'язано з тим, що генетика – це дитячий, як кажуть, варіант тут виходить.
Вибач.
А глибше генетики – це те, що в містичному варіанті і будуть двоє одним тілом. Це містичний варіант. Що відбулося із тілом Шрі Ауробіндо? Спочатку він був звичайний індус, е- смуглий. А через деякий час він став такий, як біла людина. Тобто смуглість зникла.
Мгм.
Розчинилася смуглість. У любові до іншого тіла, духовної любові, повторюю. Ототожнення повністю. І він ще тоді сказав, що якби я знав, що йоги взяли тільки життєву силу, а не опустились в тіло, у мене було б менше е- бажання займатися йогою. А як він зайнявся йогою, це теж дуже цікаво. Зустрівся із людиною тантризмом, із тантриком, йогою, Бхаскар Леле. Зустрівся з ним І спитав, я можу займатися йогою, як ви думаєте? Він сказав, це дуже просто, тому, оскільки ви поет. Для вас це дуже просто. Він з ним пішов на три дні у медитацію, і через три дні він вийшов на вищий щабель йоги нірвану.
За три дні.
За три дні. <laughs> А потім він зробив далі. Він зрозумів, що вище нірвани ще є щаблі. І пішов далі цього плану. Е, відносно цього Бхаскара Лели, в нього є дуже цікавий вірш е, про цього тантрика. Ну, до речі, тантра – це е, така синтетичний, синтетичний варіант йоги індійської, е, який уже тоді, і він давно вже розділений аж на три частини. На Вама Марга, Дакшина Марга і Акхора. Це три частини. Це, ну, Вама Марга, типа правий шлях, Дакшина Марга – це лівий шлях, і Акхора – це взагалі там таке виробляють, що і, і не хочеться і говорити. От. Е, оце тантра розділилася. Чому вона розділилася? Не витримали люди і на, наступних поколінь не витримали цієї цілісності. І тому, не тільки тому, але одна із причин занепаду е, індійської культури е, по, по, поза ранішньої, ну, середніх віків, скажімо, і завоювання цієї індійської культури британцями. От. До речі, я бесідував недавно, так, у дві тисячі шостому з тібетцем одним. Він сказав, що китайці зайняли Тибет теж із-за того, що ми впали. Тібетці, я маю на увазі. Впали. І треба вивищувати весь, весь час е, культуру народу. Е, про Бхаскара Леле у нього є цікавий вірш. Я не буду англійською читати, я зразу українською.
Українці.
Е, вірніше, я на російську це перекладав, я сказав он, я вне эго, дух свободный. Затем вспылил, обед не видя на столе. Спросил я, почему? Сказал, не я в нужде, Но дух желудка в суете голодной. Спросил я, почему? Сказал, его игра. Я ж недвижим внутри и от желаний чист, не озабочен тем, как день за днем промчится. Я спрашивал его, и уверены, что прав? А откликнулся, могу понять твое сомнение. Но быть свободным – все. Невелико значение, что можешь бить и выть, и бешено ударить в борьбе за бренное дневное подношение. Осознавать себя – свободы дар, и, получив его, свободен я себя имея. <laughs> Такий вірш написав. Врітри не сплять. Ну, ті, хто з хоче, скажімо, захватити силу, не, не сплять. І так вийшло, що значить, в Росії один містик, користуючись тим, що вся земля читала Савітрі, перетворив це на містичну, містичний твір Даніл Андреєв «Роза міра». Якщо Ауробіндо – це одна главка із цієї частини, це е, мандрівник світів, то вся та Роза міра – це одна в перекладі трошечки, трошки змінена. Це вже, е, ну так як справа в тому, що Даніл Андрієв, він попався під ка де бешні впливи, і він написав таку шовіністичну трошечки книгу з нашої точки зору. Е, і для того, щоб тоді, да, до речі, тоді виник Карибський кризис, і для того, щоб тоді не було цього всього, Міра створила місто Ауровіль. І коли вона вже через деякий час, ну в Індії мається на увазі, Ауровіль є місто, присвячене Ауробінду. І коли вона через деякий час побачила, хто там живе, що там живуть звичайні люди і не будуть займатися духовністю, вона, для чого я це зробила? <laughs> От, дійсно, для того, щоб, як організований Ауровіль, там різні культури, На вулицях. Різні культури поєднані. І поки жива була Міра до сімдесят третього року, поки вона втримувала різні культури через себе, протримувала. От така от цікава штука. От. Далі, далі це все під, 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 підійшло, скажімо, імпульс цей перейшов до нас. Ми тепер повинні свою культуру трансформувати і розвивати далі. Ну, от такий от невеличкий екскурс в роботу Ауробінда. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.